Явірник Верховинського району – найвіддаленіше село Прикарпаття. Його добре знають туристи, бо ж воно останнє перед сходженням на гору Піп Іван. Ще донедавна село іменувалося Шибене. Дорожній знак з цим надписом зберігся й донині, і місцеві звикли до старої назви. Про життя на краю цивілізації, де немає газу, зв'язку та інтернету, розповість Наталка Гатеш.
Шибене, Івано-Франківська область, це середина березня. Тут весною навіть і не пахне зима, морози, та місцеві не сидять без роботи. Жінки вишивають, займаються ткацтвом, виховують дітей, а чоловіки обробляють дерево. Місцеві сподіваються, що погода на Великдень буде теплою. Явірчани – люди побожні, тримають піст і завжди ходять до церкви. Ось уже 46 років минуло, як пані Марія переїхала у Шибене. Каже, село вже рідне.
У нас є <laughs> все. Добро, хліб нам привозі, продукти привозі, корови тримаємо, продукцію маємо свою. Живемо, слава Богу, добре. Одної дороги нам хібує.
Якби була дорога, онуки б частіше у гості приїжджали, пояснює Марія Миколаївна. Діти переїхали ближче до цивілізації. І донька пані Любові також перебралась у місто. Каже, молодь виїжджає звідси.
Десь 70 дворів є. Ну так, як в сільській раді записано, 70 дворів, а людей, ну, десь може 250, з дітьми маленькими, десь, ну, до 300 чоловік.
Село засноване ще у 1903 році. Будинки будували далеко один від одного. З того часу мало що змінилось, як і те, що місцевим природа допомагає заробити на життя. Влітку люди збирають дари лісу.
Роботи нема для жінок. Є лісоруби, їздять, бригади такі збираються і то, що рубають ліс.
У чоловіків роботи на цілий рік. Навіть тепер чути, як у лісі пилка працює. У селі є чимало пилорам, а от жінкам з роботою складніше.
Взимку вишивають щось, рушники якісь хтось, жінок, а так то тримають худобу і з цього виживають. Так нема роботи.
Рукоділля – те, чим займаються газдині взимку. Галина Гаврилюк ще не так давно вишивала нитками. 2 місяці клопіткої роботи і ікона готова, каже майстриня. Тепер жінка перейшла на бісер. Усю рідню у святкові сорочки вже вдягнула.
Я цим не займаюся на продажу для себе, для батьків. Мамі одні вишила, потім другій, дочкам, чоловікові, собі.
Вишиває у вільний від роботи час, бо ж працює на прикордонному відділі. До речі, разом з чоловіком. Каже, родина не виїжджає з Шибен через любов до гір.
Чоловік не хоче. Каже, що йому горе.
А вам?
Ну, ще поки що молоді, то може би поїхали, а так.
Діти пані Галини ходять у місцеву школу. Дитсадок не застали, його закрили ще за Радянського Союзу. У селі є 3 магазини, та у Шибенах ще багато чого немає, приміром газу. Хороший мобільний зв'язок і інтернет поки у мріях. Пані Марія оптимістка, дивиться на все це по-філософськи. Каже, зате тут люди довше живуть.
Люди тут доживають до 100 років. У нас є така сім'я, що чотири покоління живуть у одній хаті.
Діди, діти, онуки і правнуки.
Є якийсь рецепт довголіття?
Є мід, бджолиний, лікарські трави, малини, афини, гриби і гірське повітря.
Який?
І не треба ніяких ліків.
Шибене розташований у прикордонній зоні, за кільканадцять кілометрів вже Румунія. Тож є застава. Селяни кажуть, з військовими живуть дружньо, бо ж допомагають один одному.
Вони нам світло освітили село, що ми при світлі, нас так у городі ми живемо. Ми не живемо в селі, а в городі, бо нам світло світить.
Якщо є якісь заїжджі, чужі люди, що ходять, бачимо, що ходять так, то маємо номера телефонів, дзвонимо, кажемо. А вони йдуть і перевіряють документи.
Влітку приїжджають туристи, щоб відпочити, рафтингувати порогами річки або ж підкорити Піп Івана Чорногірського. Взимку в гори йдуть лише прикордонники. Там небезпечно. Тепер на високогір'ї можна побачити лише вершечки ялинок, які стирчать з-під снігу.
Я служу вже 19 рік у горній місцевості, і мені служба нормальна. Я привик, я сам народився в горах, привик до горів. Мені служба взагалі бездоганна тут.
300 людей постійно живуть у цьому селі. Можливо, шибени й відірвані від цивілізації, але тут тихо та добре. Хтось, звичайно, виїжджає шукати кращої долі у місто, але більшість все ж залишається жити у спокої та гармонії з природою Карпат. З Франківщини Наталь Гатеш, Сергій Бровко, Чернівецький промінь.